Чому Україні не тільки можна, а й варто бити по російських НПЗ та чому побоювання Вашингтона про те, як такі удари можуть вплинути на світові ціни на нафту, є недоречними. Я вам більше скажу, такі удари підривають воєнний потенціал Росії. Мене звати Олексій, давайте далі коротко, доступно розберемось, що до чого. 11 травня безпілотники Головного управління розвідки України атакували Волгоградський нафтопереробний завод в Росії, який, до речі, належав до компанії «Лукойл». А в результаті атаки постраждали установки первинної переробки нафти. А російські пабліки та деякі ЗМІ повідомляли про збиття 7 безпілотників над Волгоградською і Курською областями. Роботи протиповітряної оборони зафіксували в Красноармійському районі Волгограда. Ну а також напередодні повідомлялося, що такі атаки сталися на заводи в Калузі, Рязані та Воронезькій області. Але яка мета ударів українськими безпілотниками по російським нафтопереробним заводам? Може, краще такими безпілотниками просто нищити ворога на фронті? Справа в тому, що вже на кінець березня Україні вдалося знищити близько 14% російських потужностей у нафтопереробці. А в березні лише за 2 дні відбулися удари по 4 підприємствах в Росії. Квітень розпочався атакою на третій за потужністю російський нафтопереробний завод, розташований в Татарстані. А також нещодавно українські дрони встановили свій власний рекорд, знищивши завод в Башкірії, який розташований на відстані в 1500 кілометрів від українського кордону. І загалом Україна вже завдала більше 20 ударів по російській нафтопереробці. Мета таких ударів – це припинити поставки пального російському війську на фронті, а також зменшити експортні доходи, що дозволяють фінансувати російську армію. Ну а далі поговоримо про те, чому побоювання Сполучених Штатів про те, що атаки на російські нафтопереробні заводи призведуть до підвищення цін на нафту, виявилися помилковими. Я вам нагадаю, що міністр оборони США Ллойд Остін заявляв, що атаки можуть мати негативний ефект в контексті ситуації у світовій енергетиці, а Україні радив обирати інші цілі. Насправді ці побоювання є хибними. Удари впливають тільки на те, скільки нафти Росія може перероблювати на пальне. А от на обсяги видобутку чи експорту нафти вони абсолютно не впливають. І навіть навпаки, що менше можливостей матиме Росія перероблювати свою нафту всередині країни, то більше нафти вона буде змушена експортувати, а це сприятиме зниженню, а не зростанню цін на світових ринках. Ну, цілком логічно, більше нафти, менше ціна.
Тож поки удари обмежуються саме російськими нафтопереробними заводами, а не по видобувничими чи експортними потужностями, це не призведе до зростання цін на світових ринках. Далі розберемо питання, чому удари по нафтопереробці Росії є її ахілесовою п'ятою. Коли значна частка нафтопереробки не працює, у РФ є два шляхи – збільшити експорт сирої нафти або скорочувати видобуток. І обидві вони є досить неприємними для Росії. Країни, які закуповують і переробляють російську нафту, наприклад, Туреччина, Індія, мало того, що Росія змушена робити додаткові знижки із-за санкцій, так і ще, коли нафта перетворюється на нафтопродукти, бензин та дизель, то потім РФ вимушена купляти цей продукт за імпортними ринковими цінами, тому що власне російське НПЗ не може переробити свою ж нафту. Якщо почати зменшувати видобуток, то світові ціни на нафту також зростуть, ну тому що менше нафти. Але знов ж таки, Росія буде змушена закуповувати пальне за ще вищими цінами, ніж зараз. Тому не дивно, що Росія обрала перший варіант і нарощує експорт сирої нафти. Але чи змусять удари по російських НПЗ капітулювати Москву? Звичайно, це створює відповідний тиск на Кремль, а вони втрачають гроші, які фінансують війну в Україні, росте невдоволення росіян через обстріли та зростання цін на бензин та дизель. Ну і найголовніше, танк без палива нікуди не може їхати. Але, звичайно, самі лише такі удари по нафтопереробним заводам, на жаль, не змусять Москву капітулювати, але вони роблять війну складнішою і витратнішою для Росії. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую, до зустрічі.